Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині I'VEE крапка com крапка ua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз традиційно на екрані з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соціальні мережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на цей конкретний товар. Ну а ми з вами переходимо до огляду нашого електромобіля I'VEE BEV п'ять. Зараз у нас в наявності залишились лише дві машинки, обидві в синьому кольорі, інші вже відправились до своїх власників. Ці конкретні машинки обладнані двигуном потужністю дві тисячі двісті ват. При такому електродвигуні максимальна швидкість сягатиме приблизно сорок два — сорок п'ять кілометрів на годину. Можна також встановлювати на заводі більш потужні електродвигуни, і тоді, відповідно, швидкість буде більша. Акумулятори тут стоять свинцево-кислотні шістдесят вольт сорок п'ять ампер годин. Основна батарея встановлюється під заднє сидіння, тобто під пасажирське, але тут також є можливість встановити додатковий акумулятор під сидінням водія. Сюди встане ще один акумулятор і двадцятка, і тридцять двійка, і навіть сорок п'ятка свинцево-кислотні. Зараз в наявності в нас, до речі, є такі акумулятори, тому за вашим запитом ми можемо їх встановити. Також можливо встановити сюди літій-іонну батарею за запитом, і тоді запас ходу може сягати взагалі двохсот кілометрів, але, звісно, і ціна буде набагато вища, оскільки загалом літій-іонні батареї на порядок дорожчі. Оскільки люди, звісно, використовують ці машинки взимку, ми все ж таки рекомендуємо ставити сюди свинцево-кислотні батареї, оскільки вони менш чутливі до низьких температур, до перепаду температур, ну і при цьому їх ціна, звісно, привабливіша, ніж умовно той же літій-іон. Щодо загального дизайну, конкретно ці машинки мають майже максимальну комплектацію і в плані функцій, і в плані дизайну. Потім ми ще розповімо, які додаткові функції можна сюди встановити. Корпус у нас виконаний з пластику, і комусь може здатися, що це мінус, але ж є важливе але. В цьому є певний плюс, оскільки це вирішує питання корозії металу. І це приємний бонус, який зменшує витрати і головний біль на полагодження подібних проблем та ситуацій. В плані дизайну машинка виглядає просто чудово. Спереду встановлена ось така красива чорна решітка радіатора, чи то якийсь Range Rover, чи то Mercedes. Пишіть в коментарях, на що вам схоже. В плані функцій та їх красивого втілення конструктори дійсно постаралися. Спереду I'VEE BEV п'ять обладнана ось такими протитуманними фарами, виглядає, на мою думку, дуже стильно.
Ой, ну дуже нам подобається ця машинка, тому ми віддаємо заслужено всі почесті конструкторам, які дійсно придумали, як круто втілити необхідні функції. Тут вони надихалися певними дизайнами і продумали ось таку круту полоску спереду. Ну і продовжуючи тему освітлення, ось так машинка I'VEE BEV п'ять виглядає, коли повністю ввімкнене все світло. І зауважимо на одному класному моменті, коли ви вмикаєте повороти, то оцей сегмент світящоїся цієї полоски, він зникає, і отак от стильно круто виглядає поворот, ну наче в якихось преміальних авто. Ззаду сигнали поворотів теж виглядають дуже достойно, видно, що конструктори надихалися чимось типу Kia або Porsche, щось таке. І, в принципі, електромобіль I'VEE BEV п'ять ззаду виглядає дуже стильно та красиво. Протектори в I'VEE BEV п'ять встановлені автомобільні, і це дуже круто, бо часто на компактні, тим паче бюджетні автомобілі встановлюють колеса від скутера, а тут, на секундочку, встановлені автомобільні протектори розміром чотири на десять. Можна сказати, демісезонні, підходять для їзди і влітку, і весною, і восени, і взимку, їздити в будь-якому випадку комфортно. Щодо дисків, вони непогані. Звісно, можна і краще, як то кажуть, але поки що на заводі немає можливості обрати інші, тому встановлюємо такі. В будь-якому випадку вони виглядають дуже достойно. По гальмам часто на такі автомобілі встановлюють барабанні гальма до певної потужності електродвигуна, але ми дуже просили на заводі, щоб нам встановили дискові гальма, щоб збільшити рівень надійності та безпеки, і в нас це вийшло. Тут встановлені дискові гальма і спереду, і ззаду. Я думаю, ми потрошку можемо переміщатися всередину в салон. Єдине, до чого хочу швиденько повернутись, ми з вами говорили про акумуляторні батареї. Отут під пасажирським сидінням встановлюється основна акумуляторна батарея, а от сюди під водійським можна встановити додаткову. Тут є ось такий перемикач. Для того, щоб використовувати основну батарею, ви вмикаєте один перемикач, для того, щоб використовувати додаткову, вмикаєте інший. Все дуже просто. Ну а ми з вами починаємо оглядати салон. Деякі люди думають, що через те, що ця машинка компактна, це означає, що тут зовсім маленький салон. Але об'єктивно місця тут абсолютно достатньо. І для водія, і для пасажирів. Назад спокійно можуть сісти двоє-троє дітей, наприклад, якщо маєте, або двоє дорослих. Якщо ви подорожуєте без пасажирів, тут зручно покласти якісь речі, якийсь вантаж, пакунки з магазину і так далі. Матеріал та колір сидінь в цій машинці стандартний, червоно-чорний. Але, в принципі, ми можемо надіслати запит на підприємство, і вони можуть погодитися виконати його якось по-іншому. Тут вже буде питання можливостей підприємства та ціна питання. Також важливо щодо місця, це те, що водійське сидіння можна регулювати. Завдяки цьому важілю його можна двигати вперед-назад, а завдяки ось цьому другому важілю його можна розкласти. Демонструвати це все однією рукою трошки складно, тому зараз покажемо, як це виглядає.
Ось таким чином це все виглядає, коли сидіння водія максимально посунуто вперед. Звісно, це вже залежить від водія, але таким чином місця в салоні неначе стало ще в чотири рази більше. А ось таким чином все виглядає, коли сидіння водія максимально розкладене назад. Як шуткують наші покупці, можна спокійно привезти когось на шопінг, нікуди не йти і собі прикимарити в машинці, поки чекаєш. Звісно, ми обладнали машинку пасками безпеки, оскільки це в першу чергу безпека і водія, і пасажирів, особливо якщо це діти. Є окремий пасок безпеки для водія і один спільний для пасажирів, який надягається поверх ніг. Щодо керма, тут у нас встановлене класичне автомобільне кермо, досить велике, приємне на дотик. Також можливо встановити мотоциклетне кермо, іншими словами кліпони, за запитом. В такому випадку можна винести на кліпони гальма та газ і прибрати педалі. Педалі газу та тормозу розташовані з правої сторони, все дуже зручно зроблено, абсолютно комфортно діставати ногою. Ну а ми з вами рухаємося вперед. Салон в нас виконаний з пластику, все виглядає дуже достойно, все дуже обережно і красиво виконано. З правої сторони в нас розташована кнопка старт-стоп, ми взагалі були дуже задоволені, коли дізналися, що можливо так зробити, і перемикач драйв, реверс та нейтралка. З лівої сторони в нас розташована система обігріву салону, вона працює в трьох режимах. В першому вона просто подає потік повітря, в другому вже подає тепло. А також є ось такі зручні дефлектори з обох сторін, можна регулювати собі напрямок повітря дуже зручно. Перейдемо до огляду дисплею. В I'VEE B E V п'ять дисплей можна розділити на три сегменти. З лівої сторони на цьому екранчику в нас показуються основні показники. Режим їзди, швидкість, коли рухаєтесь, є ось така батарейка, щоб водій міг орієнтуватися щодо заряду А К Б. Коли ви вмикаєте, наприклад, от протитуманні фари, трошки в нас не фокусується камера, перепрошуємо, вмикаєте повороти, блимаєте дальнім світлом, перемикаєте на драйв, реверс, нейтрал, це все відображається саме тут. З правої сторони дисплею в нас знаходиться блок, який відповідає за мультимедіа. I'VEE B E V п'ять обладнана системою Android Auto. Все керування абсолютно інтуїтивно зрозуміле. З правої сторони є ось такий клікабельний сегмент, за допомогою якого ви можете рухатися по меню. Тут є всі найголовніші функції, можна слухати радіо, можна слухати музику, наприклад, через флешку, кому так зручніше, є налаштування, і також ми обладнали I'VEE B E V п'ять Bluetooth-системою, як я казала, ми справжні поціновувачі цієї можливості, тому зараз окремо вам продемонструємо.
Знову чаруєм ті часи епох, щоб доля знову не
Звісно, можна регулювати гучність, але, на жаль, ми не можемо надовго вмикати музику, оскільки можемо отримати проблему з YouTube, але, сподіваємось, наші українські виконавці не будуть на нас злі за те, що ми використали їх музику у відео.
Ще продемонструємо один важливий момент. Коли ви перемикаєте на драйв, необхідно вижати педаль, гальмо, і тоді ви будете готові до їзди. Це буде відображатися на дисплеї зліва, там пишеться Ready і буквочка D. Коли ви перемикаєте на реверс, приємний бонус, у вас вмикається камера заднього огляду. Ми визнаємо, вона не ідеальна, але для того, щоб зорієнтуватись, як паркуватись, чудово. Швиденько пройдемось по цьому моменту. З лівої сторони в нас розташований перемикач світла та поворотів. Все дуже зручно, знайомо, як в звичайних автомобілях. Звісно, ми обладнали I'VEE B E V п'ять склоочисною системою. Попереджаю, що відео тут пришвидшене, перемикач знаходиться з правої сторони. Звісно, ми продумали і цей момент також. З правої сторони від сидіння водія в нас є стоянкове гальмо або ручник. З обох сторін в дверях в нас є отакі ніші, зверху зовсім невеличка, знизу трошки більша. Я впевнена, спокійно можна поставити якусь пляшку з водою. І також спереду в нас є невеличка ніша для зберігання якогось дріб'язку, наприклад, документів, телефон, будь-що. Ще з важливого, що є в I'VEE B E V п'ять, це система замку на дверях. І також I'VEE B E V п'ять обладнана електричними склопідіймачами. На підприємстві є можливість встановлювати звичайні механічні, але ми завжди просимо встановлювати саме електричні, оскільки вважаємо, що це, звісно, набагато зручніше. Тут я тимчасово перемістилася назад, щоб вам гарно продемонструвати ще один продуманий момент для пасажирів. Електромобіль I'VEE B E V п'ять зверху ззаду обладнаний ось такими ручками, щоб триматися, коли пасажири садяться або виходять з машини, наприклад. Дуже зручно і продумано. Окрім системи електрообігріву салону, I'VEE B E V п'ять також можна обладнати додатково кондиціонером, але не кожен покупець готовий це робити. І цей момент ми також продумали. Ззаду є ось такий люк, він дуже легко відкривається і зразу фіксується, і таким чином у вас буде провітрюватись салон. І що немало важливо, завдяки конструкції I'VEE B E V п'ять під час дощу або снігу, як на момент зйомки відео, сніг або вода не будуть потрапляти в салон при відкритому задньому люку. І те, що найбільше захоплює нас і наших покупців, це той факт, що I'VEE B E V п'ять, при тому, що в першу чергу це бюджетний електромобіль, обладнаний люком зверху, який також ще й відкривається. Принцип той самий, як і ззаду. Зразу перепрошую, трошки складно робити це однією рукою, ще й в рукавичках, ще й коли й другою знімаєш, але робиться це досить легко і це додає вам додаткову вентиляцію навіть за відсутності кондиціонера. Ось такий набір ключів ми видаємо для електромобіля I'VEE B E V п'ять. Виглядають дуже красиво, тим паче як для бюджетного електроавто. Є звичайний ключ, щоб відкрити машинку, і, звісно, є сигналізація.
Як ви вже зрозуміли, I'VEE BEV п'ять – це компактний бюджетний електромобіль. Спочатку концепція цієї моделі розроблялася як електромобіль для людей, які хочуть скоротити свої витрати в першу чергу, оскільки це все ж таки електрика, а не бензин. Її дуже зручно використовувати у якихось буденних справах. Часто беруть літні люди, наприклад, тому що з'їздити в лікарню за покупками дуже зручно. Також часто беруть жінкам і на подарунки і жінки самі собі придбають, тому що вони виглядають стильно, вони зручні, вони зрозумілі, вони економічні, вони бюджетні. Тому це дійсно чудовий варіант для якихось буденних справ. Навіть можна, наприклад, покласти туди якийсь вантаж, тобто можна купити щось для господарства. Але завдяки прямим постачанням ми можемо щось змінювати та регулювати певні моменти. В першу чергу це, звісно, тип та ємність акумуляторної батареї і потужність електродвигуна. Але зазвичай люди в нас обирають модельки все ж таки до трьох кіловат, оскільки в такому випадку на цю машинку вам не потрібне буде водійське посвідчення та реєстрація. На початку відео ми зазначали, що ці конкретні машинки приїхали до нас майже в максимальній комплектації і обіцяли розповісти, що ще цікавого можна сюди встановити. Як ви вже зрозуміли, можна встановити другий акумулятор під сидіння водія. Також ці машинки можна обладнати додатково парктроніками і можна обладнати її кондиціонером. Якщо говорити про плюси та мінуси електромобіля I'VEE BEV п'ять, з мінусів ми можемо виділити не дуже гарну шумоізоляцію, але ми знаємо, що деякі клієнти просто її покращують, якщо для них цей момент важливий. Також хотілося, щоб були встановлені кращі колонки для кращого прослуховування музики, але ми думаємо, що це просто момент, на якому підприємство має економити для того, щоб зробити цей електромобіль більш доступним. З відчутних плюсів I'VEE BEV п'ять ми можемо виділити, звісно, ціну та економічність цього електромобіля. Звісно, дизайн, повторюсь, виглядає вона дуже стильно, круто, молодіжно, беруть навіть молоді люди собі, і функції, які ви отримуєте за таку ціну. Тобто вона обладнана всім, чим потрібно, і навіть більше. Ми трошки підглянемо за процесом паркування, а поки що зазначимо, що ми будемо раді відповісти на всі ваші питання в коментарях під цим відео або за номерами телефону. Також ми будемо раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна завітати на огляд або тест-драйв в місті Київ. Адреса буде вказана в описі цього відео. І ми будемо щиро вдячні вам за лайки, підписку та коментарі, і також ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Ми дуже дякуємо вам за перегляд цього відео та бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!